І зараз у нас біла іде вже з додатковими лініями жорсткості.
М-м.
Чорна тільки одна позиція є така.
Да, ось ця. Чорна ребриста, якщо хочете. Якщо не довіряєте білому кольору, у нас є чорна ребриста по два з половиною кілометри, теж ще дуже мало залишилось. Але якщо буде потрібно, будь ласка, звертайтеся. І, до речі, друзі, хочу сказати анонс. Біла буде дорожчати, бо це була наша така, як то кажуть, волонтерські засади. Ми завезли спробувати. Людям дуже-дуже сподобалось. Ви самі бачите, що її вже майже немає. І нова партія, яка приїжджає, там уже доставка трошки більше. І тому приблизно з першого листопада буде дорожчати вісім крок двадцять, десь відсотків на п'ять на сім, тобто а тейп е, біла. Тобто зараз вона дві двісті сорок дев'ять роздріб, а буде десь дві чотириста, дві чотириста п'ятдесят. Тобто, щоб ви розраховували на це. Так.
Так що ще встигаєте, скільки тут у нас кілометрів сто?
Кілометрів сто тридцять буде після сьогоднішньої відправки.
Так, ще встигаєте по старій ціні, замовляйте або з першого листопада.
Так, трошки, трошки дорожче буде.